Дивіться, насосна станція гудить та не запускається. Але якщо насильно провернути вентилятор, то двигун насосної запрацює. Як бачите, насосна станція запрацювала. Помимо цього, дивіться, ще й качає воду. Ми вимкнули її з мережі. Дивіться, що в нас трапилось. У нас сталася ось така проблема. Перед вами конденсатор з цієї насосної станції. Як ви можете бачити, що трапилось з конденсатором. Його пробило. Тобто ізоляція його пошкоджена. Таким чином конденсатор не працює, і при тому, що ми вмикаємо в мережу насосну станцію, вона просто мичить, але не обертає двигун. У такому випадку її примусово можливо запустити, якщо провернути вентилятор, знявши захисну кришку на вентиляторі. Якщо ми провернемо в потрібну нам сторону, насосна станція ще й буде качати воду. Але є нюанс. Якщо ви провернете не в ту сторону, яку потрібно, тобто, <clears throat> коли ви вмикаєте в мережу, насос не розуміє, в яку сторону йому обертатися, тому що за це слугував конденсатор, але його також потрібно правильно підключати. І в такому випадку він буде обертатися, якщо правильно підключити потрібну нам сторону. Але якщо конденсатора нема і примусово крутнути вентилятор, насосна станція буде качати воду. Але потрібно в потрібну сторону, тому що ми можемо обернути вентилятор як по часовій стрілці, так і проти. І в ту, і в ту сторону у нас буде обертатися двигун. Але в одну сторону буде качати воду, а в іншу не буде качати воду. Ось так можливо вийти з ситуації, коли у вас не працює насосна станція. Тобто вона гудить, але не запускається. І якщо у вас причина виявилася в конденсаторі. Конденсатор також потрібно перевіряти. У нас тут наглядно видно, що конденсатору вже халепа.
Якщо комусь це допомогло, будь ласка, напишіть нам в коментарі, а також не забудьте підписатися на канал, тому що в наступних відео ми розповімо, чому насосна станція може гудіти, але не запускатися. Декілька ще причин, які слугують такій несправності.